Цей час настав. Я записую уроки по Lightroom. Базові навики, які вам пригодяться, щоб обробити свої фотки, свої шедеври. <laughs> Почнемо. Ви встановили Lightroom, у вас є от такий от, він має вигляд дивний, але нічого страшного, тут все дуже просто. У вас є дві вкладки Library, Develop. В одній ми загружаємо фотки, відбираємо, а в іншій ми обробляємо. Все дуже просто. Почнемо з загрузки фоток. От. Беремо наші рави, кидаємо в Lightroom. І тут дуже важливо, ставимо прев'юшки, будуємо прев'юшки один до одного, будуємо Smart Preview. Це нам е, трошки пришвидшить обробку, і нам не потрібно буде тримати завжди підключений вінчестер до ноута, коли ми обробляємо фотки. Ставимо Camera Settings, е, sorry за мій perfect English. Це для того, щоб Lightroom рахував фоточки рави ваші максимально схожими до того, що ви бачите в себе на камері. Жмемо імпорт. Пум. Чекаємо, поки імпортується. Закидується в Lightroom. У нас тут от наша папочка. Та-да, та-да, вот тут будуть наші фоточки. От. Це все нам не потрібно нижче Publish Series. Ми це закриваємо. Е, так, далі. Поки закидуються фотки, пройдемо по основному, для чого нам розділ бібліотека. Розділ бібліотека нам потрібно для того, щоб ми гарно продивились наші фоточки. Жмемо на пробіл. Е, буква Z на Zoom. Можна збільшити, можна зменшити, листаємо фотки, але нам ж, ми ж це все не будемо обробляти, нам потрібно вибрати звідси дві-три кльових фоточки. Е, Включаємо бібліотеки або контрол L. Отут у нас є флажочки, зірочки і колір. Кому що подобається. Можна окремо, можна вибирати разом їх. Давайте почнемо з флажочків. Буква P на англійській розкладці — це буде ваш флажочок. Буква X — це буде бракований кадр. От, пішли далі. Переглядаємо фоточки, вибираємо ті, які будемо обробляти, наприклад, цю. Далі, наприклад, цю, о, мама мія, або оцю, або ось цю. От, жмемо Escape, переходимо, от, коли ми бачимо багато фоточок. Жмемо на флажочок вот тут вот. Пум!
І ми дивимося, що ми вибрали. Це норм, це норм. Ой, дві схожих. Е, яка з цих, яка з цих, мабуть, е, в цю ми не будемо обробляти. Жмемо ще раз на P, забираємо флажочок. І цю ми не будемо обробляти. Апа, у нас є три фотки, з якими ми будемо далі працювати. Вот. До речі, можна сортувати по флажочкам. Опять же, ставити зірочку, цифрова клавіатура або кольори. Е, можна по настройках вашої камери, на який об'єктив ви знімали, на яку лінзу. Е, вот, можна ще по чому, по чому, по тексту. Можна вводити назву файла і шукати свій файл таким чином. Е, вот. Вся бібліотека, то, що ми вибрали флажочками. Вот. Собственно, вот. А як же ми звідси імпортуємо фотки? Ага, ага. Це ще простіше. Вибираємо фотографії, які ми хочемо імпортувати. Shift-Command E. І вибираємо тут папочку, назву папочки, де саме це все буде. Тин-дин. Назву папки, можна перейменувати файли, можна виставити їм краще, максимальну якість, можна зменшити якість. Sharp під матовий папір, але це не обов'язково. І жмемо експорт. Але це вже тоді, коли ми все обробимо. А як ми обробляємо і які в нас інструменти для обробки, це в наступному відео.